Скульптура від душі визначено переможця на найкращий проект пам'ятника учасникам і полеглим бійцям АТО. Восени минулого року був оголошений конкурс, що складався із двох турів. Участь взяли лише четверо майстрів. Кожен розробив власний проект пам'ятника і через два місяці презентував загалу свою роботу. Після обговорення була створена спеціальна комісія, яка й обрала найкращий варіант пам'ятника. Переможцем став відомий закарпатський скульптор Василь Олашин. Вже незабаром майстер приступить до виконання роботи, котру встановлять на пагорбі слави в Ужгороді. На постаменті буде зображена мама з дитиною на руках як символ вічного життя.
Мама – це основа держави. Ці хлопці, які полягли, їм поставлена стела, символ, там будуть рельєфи. Але щоб не було так, що це носить якогось такого характеру кладовища або що, це символ. Тому і поставив я маму, що одні загинули, але вона народила другу. Це є безкінченний процес. Так що батьківщину захищати буде завжди кому.
Намагалися вислухати всіх, почути всіх і саме бути, як кажуть, в часі. В часі, в темі, в ідеї. Про конкурс третє місце – премія шість тисяч гривень, друге місце – десять тисяч гривень і перше місце – це сертифікат на те, що, який засвідчує на право спорудження саме цього проекту. А проект буде фінансуватися з програми, з обласної програми підтримки комплексної програми охорони культурної спадщини.